Друзі, всім доброго раночку. Трошки вам ранкового пейзажу прекрасного, сонячного. Пташки співають. Каштанчик вже наш жовтіє. Що хотіла вам розповісти. Вже третю ніч в нашому місті стоїть дим ночі. І оце ж до самого ранку, години до 7, до 8, у місті дуже задимлено. Навколо дуже багато горить лісів. Так що, ну гаразд, не будемо про сумне. Життя продовжується. Єдине, що, звісно, зараз ще дуже тепленько, а приходиться на ніч зачиняти всі вікна. Приходиться зачиняти, бо тоді зранку повна хата диму. І гарю прям пахне гарю. Так що такі от моменти не дуже приємні. Бо поки сонячно, звісно, я люблю, щоб всю ніч вікна були відчинені, сонечко заходило. А тут така біда в нас. Так, вже третю ніч. І що саме головне, вдень дим розвіюється, тобто його тушать. Ну, от, годині в 9 його вже нема диму. Цілий день нема, до вечора. І вночі знову дим, димить, все місто в диму. І аж до самого ранку приходиться все зачиняти. Це, звісно, дуже-дуже неприємно. Так, ну нічого. Так у нас все добре. День гарний, сонячний, тепленько. Люди гуляють, ходять на роботку. І ми зараз теж будемо снідати і робити свої справи. Школа, тоді у Давіда сьогодні музична школа ще буде. Мені треба на почту сходити, в магазин. Все. Побачимось.
Плану у вигляді лінійки з написом. Наприклад, масштаб 1 см 100 метрів означає, що 1 см на плані відповідає 100 метрам на місцевості. Числовий масштаб – це відношення довжини лінії на плані до довжини відповідних ліній на місцевості. Зображується дробом, чисельник якого одиниця на плані, а знаменник показує, скільки таких одиниць на місцевості. Наприклад, запис 1 п'ятитисячна означає, що 1 см на плані відповідає 5000 сантиметрів на місцевості.
Так, музиканта веду до музичної школи. І по дорозі ми вирішили за бібліотеку здати книжечку одну, тому зараз її занесемо. Все, і йдемо до музичної школи.
Слава богу, на матрасе. Это было бы критично.
Так. Добрий день.
Добре. Почему-то постоянно спотыкаюсь об левую.
Так, це наша музична школа.
Музыкальную. Вот. Сюда.
Давід ще займається, і в мене є час збігати на почту. Заказувала Давіду взуття. Ну, здається, чорні кросовки повинні бути. Потім покажу.
Так, друзі, вже вечір. І ми нарешті вийшли. Трошки прогуляємось, зробимо вечірню прогулянку. Йдемо, як завжди, в наш улюблений парк. І хотіла вам показати давні ж кросовки, ті, що я з почти забрала. Так, ось такі кросовочки. Ну, здається, непогані. Прикольні такі. В нашому парку. Все, Давід побіг гратися, а я трошки, вже знімаю куртку, жарко вже. <laughs> А я буду тут на нього чекати. Може, трошки погуляю по парку. Так, ми, як завжди, йдемо до нашого фонтанчику. Такий день у нас вийшов. І вам хочу побажати вам гарного вечора, тихої ночі і до нових зустрічей, друзі. Всім па-па!